Василенко, всім привіт. Бачите, як його собаки мої порвали ось. Це він приїхав, просто не, не світ, не зоря приїхав, тут хазяйнує, а патрон його трохи цілує.
Я руку піднімав.
Так що, Сергій, що в нас діло буде?
Думаю,
Жи- Життя покаже, да? Так що, друзяки, Ікстрейлік не наший. Ну як не наший, наший. Український, <laughs> не кацапський. Два хлопчака, двоє із, із я не знаю, вони, коротше, два близнюки, я їх путаю, березанські. Зо мною спілкуються так періодично. І приїхали, пригнали таку тачку, вона в них троїла. Без Василенка ми не туди, не сюди, оприділили, що в нас що, Серега, перший циліндр, перший циліндр не робив.
перший циліндр не працює. Ну, ми, з- ми з хлопцями підключали ще комп'ютер. Я відключав перший циліндр, і вона цокать переставала.
От, і що нам треба поміняти форсунку. Форсунка навіть у нас така була. Але витягнути її не можна було. Але вчора, не знаю, якими вони там моментами, але <laughs> видовбали її. І сьогодні Серега, Серега бу...
Ну, сварки валяють.
А, приварювали, так? Да?
Да.
Тобто виковиряли форсунку, ну, бувають такі моменти, сюрпризи. Так що на даний момент зараз Серега займається, вже поставив форсуночку. А я дуже сильно переживав, думаю, бляха. Хай! Моментів нас наслуханий був по цим форсункам просто капець. Але витягли. Так що будемо надіятися, що тачка поїде. Хлопчакам просто треба до середи була машина, щоб вона вже була на ходу. Ну, не знаємо. Надіємося, що вона поїде. Ще Серега накопошиться, я думаю, заведемо, покажемо. Е, також забрали вже течика. Забрали течика, історичного течика. Цей течик, ну, що я можу сказати, течиком важко його назвати, але такий він уже бідолага побачив життя. Дивлюся, задня резина більш-менш. Але так як він у нас передньоприводний, передня резина така не камільфо. Колись мені прислав підписник з Польщі, кажись, два таких ската в мене є. Ми зараз отжену машинку на С Т О і підшаманимо. Машина просто, просто була вбита у цицюндер. Ну, як убита, тому що вона їздить там, де собаки срать бояться. Міняли топлівну, міняли ремні Г Р М, міняли натяжні ролики, бо там він одирваний був, міняли форсунки, е, подшипники, ходову, коротше, проблеми там по проводці трохи були. Так що, дякуючи Сергію Василенку, це все діло зроблено. Так що так відбувається у нас ранок. Зараз Треба буде зараз подзвоню або хлопцям, або сам полетю віджену. Е, поміняємо передні колеса. Тобто зробимо, е, поставимо отакі два ската напередок і хлопці вже знають, тому що машини виходять із строю, і оця їхня також вже вона поремонтована, також дякуючи Сергію Василенку. Так що працюємо. Працюємо по-тихому, по накатані. От. І купа-купа машин стоїть у нас у Романа на ремонті. Там, ну, там такі цікаві ремонти. Мотори, мотори, ходовки, тобто все в кучу ковиряєшся від одного. І також в гаражі зима-літо. І машинка десь чекаємо, зараз приїде у нас, десь сьогодні-завтра приїде рама на Pathfinder. Ну, а також сьогодні ми будемо передавати отаку машинку. Третю танку хлопчину відпустили додому. Заодно побачив дружину і дітей. І сьогодні ми передамо таку машину. Так що чекаємо вердикт. От. Завів трохи цього драндулета. От. Теж ми його тоді перезули перед рейсом, ну, але так ми і не поїхали. Чому завів? Тому що треба підготувати машину і, можливо, поїде вона на Донецький напрямок з лафетою. Не знаю, чи я поїду чи ні, але машина точно поїде. Так що течик дерчить. Калюха, якщо дивишся, дерчить. Хлопці повинні були сьогодні вночі виїхати до мене, але є проблема з вагоном. Хотять, щоб забрали ще машинку на ремонт. Кажу, не знаю, треба з цим розгребтися, що в мене є, тому що я можу не потягнути. А також зараз відеозвернення ще є від хлопців. Я думаю, що сьогодні-завтра виставлю його. Зараз доб'ємо, щоб розрахуватися за третю танкову, за цю машинку. Там ще трішки нам осталося. У мене є там трошки коштів, але я їх не витрачаю, ті, що залишилися з прямого ефіру. Вчора ми перерахували за раму, за поршня на вагон другий. От, і просто не хочу їх віддавати, тому що купа машин і завтра чи сьогодні позвонять, треба купити те чи те, а не буде за який хрен. Так що працюємо. Працюємо по старій накатані. Я ж кажу, одне, що в нас зашибі, що в нас була форсунка. От, ми перед цим також зробили там на X-Trail дві форсунки, одну поставили роба, одна не роба. Серега відвіз назад. Так що працюємо. Да. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Бляха, ну розпочинається це у нас вже не понеділок, вівторок. Ну, наш вівторок, що понеділок, одне те саме. п'ятдесят сьома бригада не дає мені заржавіть. Знову приїхали, зараз будуть забирати одного раритетного апарата. Коля, скільки цей апарат уже в тебе прослужив?
Ну, вже чотири роки.
Доброго дня всім.
Здоров. Він не прослужив, він провоював, скажи людям.
Приєднуюсь.
Ну, він ще з Сєвєродонецька у нас.
Ще Сєвєродонецьк.
Ну, як брали нас кольцо, нам якраз пригнали цього течика, і він вивозив там, ну, ну, історію цю не буду розказувати, ну.
Понятно. Ні, просто для тих людей, що там говорять, нахрена ви ремонтуєте той чермет, я просто хочу сказати одне.
Де гарантія, що ти купиш другу машину і вона буде класна. Навіть салона машини і ті стають. Я це зараз знаю по цим пижикам, як ти казав, да? Є моменти, просто дай дураку, ну є моменти, на них же не їздять там десь. Але дай дураку і теж очі вилазять. Так що е, варіанти буває, це черметя ходить краще, чим е, деяке нове. А ми купляємо нові ж машини, ми не можемо дозволити собі купити. Собираємо з миру по нитки, собираємо корчі, як там дехто каже, умнічає. І ці корчі, в принципі, дають можливість тим як там, хейтерам, які пишуть класні коментарі, жити тут. Тому що завдяки тому, що хлопці мають можливість завозити всякі різні цікаві речі, <coughs> цими тачками вивозити побратимів, завозити там продукти харчування і різні речі.
А хто там по вам пише, хай хоча б куплять таку. Хоч череп, черепок отакий, знайдуть його.
Скільки такий черепок зараз стоїть? Зараз ціни просто на такі черепки.
Ну, да. Не менше п'яти тисяч доларів.
Не менше п'яти, да. Так що у нас ще сьогодні ще одна задача. Ми сьогодні будемо віддавати ще одну тачку. Так що завдяки цій тачці попала людина додому і нам не треба їхати передавати. І з одної сторони, наче то й хотілося й поїхати, але з другої сторони є повод приїхати додому. Так що це Сергій, да, третя танкова бригада.
Побачив дружину, дітей.
Ми тут просто всі зібралися, щоб вже зробити невеличкий відеозвіт нашої дурної роботи. Заодно магазин «Віанор», команда хлопців, яка нам допомагає перезувати машини, частково ремонтувати машини, тому що машин дуже-дуже багато. <clears throat> При фронтовій зоні там хто каже, чого не ремонтуєте, ремонтують. По-перше, ремонти дорого, по-друге, черга. Хоч у нас теж купа, купа, купа машин в Березані, і Калюня ще привіз мені сюрприз. Доїхала, наче то все й класно. Мотору гаплик, турбіни немає. Ну і як завжди, якщо поковирятися, то там такий буде букет, ядрёний корінь. Так що, ну а на даний момент зараз не буду Серегу затримувати. Дякуючи цій машині, він попав додому, побачив дружину, побачив донечку свою. І я дякую своїм підписникам і глядачам за цю можливість. Я дякую розборці Переяслав Жені, що дає нам можливість брати в борг, і не тільки він, і Віталій, і Їжачок, і багато інших людей вже довіряють нам. І коли нам треба там машина, ми йдемо на випередження, шукаємо, де в кого вона є, нам просто її дають, а потім вже цей вісяк падає на наші плечі, і ми, ну, ми вже фактично за неї віддали. Так що, Серега, не знаю, піде чи не піде. Я просто хотів, щоб ти приїхав на тому драконі, на якому ти від'їздив. Скільки років від'їздив той москаль?
Е, більше двох років. По полям, по лісам, де він тільки не був. Я і Е, Даже танкісти казали, що е, як ви там проїхали, хлопці, я не знаю. Ми, ми навіть там на танках не їздимо, понімаєш?
<laughs> Ти на москалю не їздив, ні?
Але
Їздив, так.
Їздив?
Да.
То, що москаль робить, а?
Відривали і рычаги відривало, але доїжджав москвич і в полі ночував, ремонтували його.
І на Запорожці їздили.
Ну, приїхав своїм ходом, в принципі.
Історія. Як історія вийшла, чого ми все-таки вирішили допомогти Сергія підрозділ купити автомобіль. Ну, по-перше, що свіже, там, да, земляк. Ми ж тільки землякам допомагаємо, да, Коля, особливо це мій земляк. От, тому що ти ж з Березані, да?
Ну да. Да, двісті кілометрів до Березані було. Яром.
Звідки ти взагалі? Я навіть не знаю звідки.
Кіровоградська область.
Кіровоградська область, так що це мій підписник. Першу машинку, ну, він звертався колись до Бруса,
Да, він давав навару мені.
вже її нема.
Да, її F P V-шку спалили.
І Сергій Миколайович, коли зремонтував оцю зелену шкапу, Матвій біля неї тоді. Е, я питався йому написати на стрімі, п'ятдесят чотири рази передавав привіт від Коляна і його підрозділу.
Да, вірша.
Ну, щось проігнорували наш коментар, так що маєте можливість передати Брусу ще раз привітосик.
Груцу, привіт.
Е, да, вони зараз займаються трошки іншими справами, не, ну, не, не займаються ремонтами автомобілів. Хлопці зверталися, ну, там є напрямок F P V, хлопці працюють по F P V, ну, а ми вже вибрали цей напрямок. Непонятно, яким чином ми його вибрали, але продовжуємо це все діло робити. І кажу, Коля, не жени мені ще, пожалуйста, машину. Він каже, да ні, ні, я не прижену. Ну, каже, скажіть спасибо, що я вам пригнав тільки одну. З горем пополам вона доїхала, вчора вони її там пробували з заводу, чи що ви її там робили, клепали. Я вже останнє відео там було на WhatsApp там по темному, я думаю, мабуть, не приїдуть. Зранку дзвонять, каже, місце зустрічі змінити неможливо, я вже тут біля Т чотири контролюю, тому що ми вирішили ще поміняти <coughs> резину, знайшли, бо там подивився, а вона така не дуже гарна. Так що Калюха поки чекає, поки перезується течик, Вольво ж теж забираєте.
Да, да.
Все, тож дві машинки, дякую Сергію Василенку. Педаля поміняли, проводку зробили, стойки передні поміняли, опорники поміняли. Я скажу тобі, Вольво, машина класна, ну запчастей на них нема.
Да, і дорога сильно вона.
І дуже-дуже дорога в обслуговуванні, але тачка, я вам скажу, просто ракета. <clears throat> Як педалька не робила, так було не дуже класно їхати. А ще тобі скажу, Колян, я, е, дякуючи цій конторі, перестало трусити машину. Я казав у відосіку, да? Так що, друзі, у кого вібрація на кузов, коли ви виїжджаєте там з прифронтової зони, заїжджайте на мойку і просто помийте колеса. Все, Коля каже, подивіться, там так, так ковбаса, виїхали, зробили, загнали на С Т О. Тарас Федорович зі своєю командою не могли розібратися з цими причинами. Анатолій Васильович, зібрали консиліум, вся фігня туди-сюди.
Дякуючи моєчки, Олічки, помила нам колеса. Дякуючи хлопцям, отбалансували. сто шістдесят Коля, вона шепче.
Да.
Так що да, майте на увазі, то була проблема з какашечками, <laughs> які на, намерзли всередині у цьому, на колесах.
А, на дисках.
Поняв? Все, так що все, ми зараз передаємо машину, Серега, йдемо сюди. Так що така Kia Sorento. Е, кстати, нормальна ліворука. Нічого тут сверхъестественного ми не робили, начебто все нормально. Я до Жені одразу подзвонив, кажу, тачка нормальна, нормальна. Е, пригнав її хлопчина, який купував собі для себе сам, е, тому що я уточняю ці всі інформації. Оставив для того, щоб її, ну, типу, перепродали, і ми її купили. Ціна питання в неї була чотири тисячі доларів, все було сказано на відео. Женя все підтверждає, тобто є відео, забрали її з розборки. Не вкрали, ні в кого не отжали. Тобто працює. Що ми зробили? Е, Вася там щось поміняв, не знаю, фільтра чи масла, е, тобто треба буде. А історія ж, як же ми тобі її купили? Бо я ж починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Я ж до Васі приїжджаю завжди, а він каже, бляха, в мене є друг, я за з ним переписуюся. Ну це просто капець. Вони їздять на москалі. Ось сюди вони застряли. Отут їх не витягнули, отут на них забили хрен. Оце вони оце були отам і там. Кажу, да ну нахер, а хто це такий? Та каже, той то той. То ну я, правда, й не поняв, хто це, тому що я вже коли вже те побачив тут, то я вже поняв, синій Ланос, довго він їздив по Березані, і зараз їздить, і дай Бог буде їздити. І я працював тут на заправці, вже не пам'ятаю, років десять, мабуть, з лишнім назад. І я навіть пам'ятаю, де ти живеш по машині. Та бо сьогодні тебе забирав. Так що з Васею поговорили, як у Вась. Ну, я розумію. А він мене каже, а можна якось щось зробити? Яку, да мені треба, щоб хлопці вийшли на мене. Ну і ми почали переписуватися, ну, звісно, це було вже давненько. І ну, так сталося, що довго не могли зробити відеозвернення, але ми вже розпочали цей процес. І все-таки в третю танкову поїде цей автомобіль. Я буду надіятися, що він буде трошки комфортніший, чим «Москвич», трошки більш вмістимий. І те, що хлопці роблять, вони дуже виконують важливу задачу. Я не можу про це говорити, але це дуже робота потрібна, і машина проїжджає для того, щоб зробити ту роботу. Величезний кілометраж по лінії зіткнення. Ну, дуже цікава робота, але лучше б хлопці сиділи вдома і займалися тим, чим займалися в цивільному житті. У кожного в них вдома дружина, діти, і вони хочуть додому. От я тоді з дружиною говорив, я хочу ще раз для тих людей, які просто трошки забули, що в нас відбувається, завдяки кому воно, вони живуть, не забувайте про хлопців, про своїх знайомих, друзів, дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Просто напишіть, просто спілкуйтеся. Це не, не, не обов'язково, щоб ви там повинні щось віддавати. Їм потрібно навіть просто спілкування. Тому що з хлопцями вчора я балакав, привіт, Андрій, балакав вчора з Олегом Панченко, зараз також ми працюємо, ми зробимо їм той автомобіль.
Вони до мене також давно зверталися, в них є Навара, ми її там трошки колеса купили, вона переламалась, хлопці своїми силами її зробили. Але немає машини на заміну для того, щоб їздити там попри фронтовій зоні, коли хлопці виходять на відпочинок, коли хлопцям треба поїхати отримати там те знаряддя праці, яким вони воюють, поїхати отримати продукти харчування, з'їздити на нову пошту і просто передвигатися з одної точки в іншу точку, перевезти свої речі. Тобто, каже, нам не треба джип, нам треба щось ну, попроще. Але, звісно, краще, щоб це була повноприводна машина, для того, щоб вона могла замінити й ту Навару, в случаї вона випаде з колії. Так що, ну, думаю, що щось будемо думати, і такого плану щось будемо, такі машини дешевші, ніж Навари. Хоч Навара це просто здрощ. Так що по ці машинки я там, що в мене було в машині, я вкинув е, у багажник, знайшов я, нічого сильно не комплектував, але отакий трос, я думаю, буде кращий. Е, чалка, ти його зв'яжеш на всякий випадок, щоб він був. Е, також дякуючи Сергію Мозговому, Серега, тобі великий лайкос, це підприємець із Харківської, з Харкова. Е, Хаусверком крапка ю а є такий інтернет-магазин, ще в мене був компресор. І дякуючи Роману і Сергію, знайшов отакий донкратик, так що передав. Там должна бути запаска, ці всі речі, я думаю, ти вже ти пацан такий хазяйський, укомплектуєш. Документи в машинки, зараз тобі показую. І, в принципі, я думаю, що начебто буде і все. Я думаю, по машині розберешся. Так. Серега, документи воно, я тобі показую в бардачку, вони цілуються, все. Так що доки воно, сірий, щоб я їх не витягував, всі бумажки, які є, ти ж машина не крадена. Так що, наче все. Ну, а тепер можеш мені шеврончик, так що ти мені вчора хотів передати. Машину міняю на шеврончик.
Да.
Ти можеш сказати пару слів.
Дякую всім небайдужим, дякую всім, хто долучився. Велике спасибі українці, Україна. Дякую Сергію, всім дівчатам та хлопцям. Ютуб каналу Сергія Шелудько, не забувайте. І передаю шеврончик, міняю шеврон на автомобіль.
Можна машину.
От така у мене.
Падки я на ці шеврончики. Спасибо, спасибо, друже. Я дякую тобі.
Дякую. Дуже приємно.
І я скажу, що, як там кажуть, немає сто гривень, а має сто друзів.
Так.
Дякуючи Василю, ну, оказується, він твій кум, бляха-муха. Ну, це вже вилізло потім, а це кумовство мене вже трохи достало. Ну, я шуткую. Дякуючи йому, в принципі, дякуючи отим, та інформації, якою він ділився зі мною, ну, бляха, ну, він дійшов до тої мети, він каже, просто Серега, він не привик проситися, життя своє, яку просити не треба, ви просто звертаєтесь, якщо ми можемо це зробити, ми це зробимо. А тим людям, які до мене звертаються, яким я не можу пообіцяти, вибачайте мене, тому що реально за день буває купа-купа запросів, і ти просто не можеш закрити ті чи інші питання. І Ті машини, які стоять на ремонті, як дехто там мені з блогерів говорив, то все фігня, тому що люди не бачать роботи, люди перестануть тобі донатити. Правильно, люди не бачать, що розбирається машина одна там, одна там, одна там, що треба поїхати, блока загільзувати, купити гільзи, заплатити за гільзовку, треба його шліфанути, відправити голову, зробити голову, потім треба купити поршньову групу, потім це все діло треба, сука, собрати, прокладочки, шматочки, масла, фільтра, антифрізи, а потім треба ще машину довести до пуття, ходову передивитися, а там і резину гляди, кинута резина коштує, ну, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І люди просто цього не бачать. То мені пофіг, що немає результату. Результат у нас є, був і буде. Це більше сотні машин відремонтованих. І ця машина у нас вісімдесят сьома, дякуючи нашій командній роботі. Я не хочу, щоб це була сотня, я хочу, щоб вже закінчилася ця клята війна, але опускаються руки, завдяки отим всім говорять, в чому проблеми, що ви не можете зробити, або бляха, так а хулі, ти ж волонтер. Чого я це повинна робити, як буває, там звертаються, я кажу, ну розпочніть, так я що, а я ж не те, а я, я такий самий, як і ви. Просто дякуючи малому, що в мене є цей YouTube канал, і в мене є така невеличка когорта людей, яка зі мною вже на протязі два з половиною роки. Ну, я займаюся активною роботою. Так що я дякую своїй команді. І дякую в першу чергу за довіру. За довіру, і що не пишуть там, а де звіт? Я щоб виставляв кожен день ті чеки, які я вже сьогодні зранку тільки оплатив там генератор на те четвертого, бо ми ж його купили, я забув за нього заплатити. І сьогодні Серега приїхав да говорить, яку скиньте мені реквізити, подзвони до Валери, да заплатив. Да ті поршня, да ту всю херню. Просто це нема результату, результат є. Результат в першу чергу те, що хлопці мають можливість завдяки цим поломаним корчам, які ми відремонтували, далі працювати. І дасть Бог, вони виконують ту роботу, яка їм потрібна, роблять її трошки легшою і рятує життя, той чи інший корч. Тому що з тої точки встигли переїхати в іншу або вивезли того пораненого побратима, і він не стік кров'ю. Так що я, друзі, дякую всім. Ми зараз будемо з хлопцями буду ще передавати дві машини після ремонту. Ну і приїхав оцей гармидер, і треба його все-таки відремонтувати. От, хлопці привезли його не на показуху. Хтось каже, може краще купити іншого. Ну, хочуть робити, значить будемо робити. Так що ми працюємо далі. Хто має можливість підтримувати нас, номер вайбера і номер карти завжди є в описі і в закріпленому коментарі. Пишіть, критикуйте, піднімайте актив каналу, пишіть все, що хочете, а я вам дякую за те, що ви у мене є. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була команда Шелудька, якій я дякую. І дякую вам за кожен день, за кожен ранок. А ви не повинні дякувати. Ми вже, ні, ми, ми дякуємо вам, тому що завдяки вам ми тільки маємо можливість тут Тусуватися.
Дякуємо, все одно дякуємо. Всім дякую.
Хоч реально зараз дуже от, морально люди усі остили, у них одна проблема – це що Трамп щось зробив не так, а я казав, що при чому тут Трамп? Якщо проблема в тебе в родині, то це проблема твоєї родини. І якщо хтось збоку тобі допоможе, то буде дуже добре. Але це твоя проблема. І проблема це в нашій державі. Я не політик, я простий селянин, але я розумію це як ніхто. Тому що коли були в мене проблеми, коли я попав у Д Т П, то крім моєї дружини і моєї, навіть із моєї родини не кожен мені допоміг. Так що об'єднуйтеся, цінуйте один одного, любіть один одного. І тоді тільки ми зможемо дійти до тої чи до іншої мети. А мета у нас одна. Це воля і свобода нашого українського народу. Так що слава Україні!
Героям слава!
Всім па-па!